Планета кіно — це щось.
Грунт, грунт, я добро. Які наші подальші дії? Що каже командир?
Тримайтесь, чекайте на підкріплення Б К евакуації, як прийняв. Они просто с переляку выстрелялись все Б К одразу, получается.
Плюс прийняв, є інформація по підкріпленню евакуації?
У них они не зачистили траншеи, то есть они зашли, пятьдесят метров заняли, в принципе, одразу, так і залишились там.
З переляку.
Переляку настріляли Б К, підери там залишились, і живые позиции, получается, с них сейчас мазня происходит у них, стрелять уже нечем, как бы, все. На трехсотили просто подбили кучу банок. Сколько банок мы спалили сегодня, пиздец уже. Гуцул, Гуцул, я гений. Парні запитують, коли буде під, підмог і Б К.
І розвідка, що нам заскочила, тут сидить нахуй.
Ну,
І це такого утрамбувалися тут, як для сардельки.
здесь дохуя народу слишком.
Пізда нахуй, блядь.
Це наш дом повертається спокійно.
Це, це так вони, блядь, на час йшли, нахуй. Бачу, заскакують, нахуй. Блядь, певдуть нема, блядь. Щось таке прилетіло, в'їбало, блядь, геть, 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 геть. Дві минути і взірвалося.
Що? Гуц.
На прийом.
Чи що так просасується тут? Бліндаж почистив?
До бою, хлопці, до бою!
До бою!
До бою! Передавай направо, до бою!
До бою!